Мамо, ну як ти собі це уявляєш? Як я вийду заміж за чоловіка своєї рідної сестри? Просилася я. Саме так і уявляю. І вважаю, що в нашій ситуації це буде єдиним правильним виходом, наполягала мама. Ми обидві були в глибокій зажурі, адже Лілечки нашої не стало так раптово. Вже рік минув, а ми досі оговтатись не можемо. Вони з Вадимом жили собі дуже добре. Я була така щаслива за свою сестричку, коли вона заміж виходила. У них народилися двійнята, але після цього лікарі заборонили Лілі ще народжувати, а вона їх не послухала, бо дуже хотіла подарувати спадкоємця своєму коханому Вадиму. А потім, як грім серед ясного неба, нам сповістили страшну звістку, що наша Лілечка разом з своїм синочком уже стали янголятками на небі. Вадим тримався як міг. Моя мама переїхала до нього, і весь час вона йому допомагала. Адже з двома трирічними дівчатками він би сам точно не справився, а йому ще треба було й на роботу ходити. Так що мама у них і жила, і прибирала, готувала їсти, водила дівчат в садочок, забирала звідти. Одним словом, робила всю жіночу роботу. При цьому вона часто мені натякала, що я, як тітка, теж могла б допомогти. Я старалася купити племінницям щось смачненьке чи якийсь гарний одяг, але на більше мене не вистачало. Мені 25 років, я не одружена, працюю. Моє життя бурлило, хоча втрата сестри на мене неабияк вплинула. Я довго не могла усвідомити, як так сталося, та й чому. Але час минав, нам всім довелося змиритися і жити далі. Коли минули роковини, мама покликала мене на серйозну розмову і сказала, що мені треба вийти заміж за Вадима і стати матір'ю його дівчаток. Спочатку мене її слова так ошелешили, що я навіть не знала, що їй відповісти, але потім твердо сказала, що такого бути не може, адже Вадим – чоловік моєї улюбленої сестрички. До того ж, у мене також був хлопець, я на той час зустрічалася з Ігорем і навіть була впевнена, що саме за нього я вийду заміж. Та у долі на нас усіх був свій план, і я вкотре переконалася, що як би ти не втікав від тієї чи іншої події, якщо чомусь судилося бути, то того не оминути. Я дізналася, що у мого нареченого є роман на стороні. Ігор паралельно мав стосунки з моєю найкращою подругою і ще вибирав між нами. А я про це знала дуже випадково. Прийшовши додому, я сильно розплакалася. А мама мені порадила піти відвідати племінниць. Сказала, що вони просто неймовірні сонечка, які своєю щирістю і обіймами знімуть будь-яку печаль.
Я пішла в магазин, накупила всіляких смаколиків і поїхала до Вадима і дітей. Дівчатка були дуже раді моєму приїзду, приміряли сукні, які я їм купила, просто не сходили у мене з рук, і питали, чому я так рідко до них приходжу. Я пообіцяла, що відтепер буду частіше заходити. Вадим теж був дуже радий моєму візиту і пригостив мене кавою. Вона була якоюсь такою смачною, що я досі не можу забути її смак. Не знаю, я сама не можу це пояснити, бо я такого точно не планувала, але у нас з Вадимом після цього зав'язалися стосунки. Мене охоплюють дуже суперечливі почуття, я не знаю, наскільки це буде правильно по відношенню до моєї сестри. Але цей чоловік і справді мені дуже подобається. Тож як правильно вчинити, я не знаю.